Из наших источников нам стало известно вчера, что в 5:30 примерно на выезде из Черновцов был задержан сотрудник патрульной полиции города Черновцов Мендришора Николай в состоянии наркотического алкогольного опьянения. Был остановлен за нарушение правил дорожного движения, он пересек двойную сплошную. Чтобы руководство патрульной полиции провело служебное расследование и уволило его по статье это невідповідність займаній посаді.
Патрульний працівник насправді перебував в черговій щорічній відпустці. За тими даними, які нам відомо, наркотик був в організмі, а саме амфетамін, і також було алкогольне сп'яніння. Це за результатами, вірніше, за тою фабулою, яка доступна для нас усіх. В ході проведення службового розслідування будемо піднімати і опитувати, будемо спілкуватися з усіма його безпосередніми керівниками, також будемо брати характеристики вже по місцю проживання, тобто, щоб об'єктивно оцінити і в подальшому, ще раз повторюся, вкотре оприлюднити всі результати даного службового розслідування.